На початку травня група людей з нашивками другої сотні самооборони Майдану оточила будівлю в центрі Києва на вулиці Грушевського. Прибули будівельники і одразу встановили металевий паркан. Це був не просто черговий земельний конфлікт. Нам з моїм колегою Максимом Опанасенком одразу підказали. У столицю повернулись брати Табачники.
Грушевського 4Б. Для киян це хоча й аварійна, але історична будівля в центрі міста. Для благодійників і громадських активістів це домівка. І тільки для фірми «Грааль» це остання завада на шляху до зведення монструозного офісного центру.
Саме фірма «Грааль» у 2003 році з легкої руки мерії отримала право побудувати поруч з Європейською площею в Києві великий готельно-офісний центр.
Вони пробили двері звідти, питалися тут пробити.
Хтось привів сюди людей, які взялися трощити офіс благодійної організації, що займала спірне приміщення.
Вкрали принтери, пилосос, ручки, музикальний центр. Вкрали, навіть в нас ото кішечка лежить вон там. Вони навіть в неї вкрали миску і кошачий корм.
Олег Коляда – противник забудови на Грушевського. Він не приховує, в нього особистий інтерес. У Грааля опинились квадратні метри підприємства ТОВ «Столичний», де він працює гендиректором. Нових власників він звинувачує в тому, що безцінною ділянкою в Києві ті заволоділи незаконно, за допомогою одного з акціонерів «Столичного» Євгена Гаркуші.
Після цього вже почалися ігри, до яких, я впевнений, має чітке відношення саме брати Табачники, і, зокрема, і Михайло, і Дмитро, які перебували в той час на адміністративних посадах.
Самі розумієте, боротися проти табачника при владі партії регіонів було дуже важко. Ну ми відстояли. При теперішній владі вже табачника нема, а ми відстояти не можемо.
Зараз посеред гидкої пустки в самому центрі Києва височіє торець будівлі, де знайшла прихисток ТРК «Київ». Поки що. Адже колись її сусідами були приміщення Вищого адміністративного суду і ресторан «Столичний». Проте, коли прийшли нові господарі, будівлю визнали аварійними і знесли. Компанія витратила 30 мільйонів доларів і чекала 10 років, щоб відновити будівництво. Хто може собі таке дозволити?
До кабінету Ірини Окунєвої, директора фірми «Грааль», нас не пропускає охорона, відправляє дзвонити на вулицю.
Не в офисе, может быть, лучше на площадке, на Крещатике где-то. Потому что я в этом офисе редко бываю, я снимаю здесь один офис, и мне сюда ездить.
Да, можемо. Попри наші сумніви, Окунєва на зустріч приходить. Ми запитуємо її про одіозного екс-міністра та його брата.
Дмитрий Владимирович Табачник никакого отношения к проекту сегодня не имеет и не имел раньше. А Михаил? Михаил имел когда-то. Нет, вот давайте я не буду рассказывать все этапы продажи компании, кто, что и как.
Це можемо зробити ми. Як з'ясувало Слідство.Інфо, через Гаркушу ресторан «Столичний» за допомогою посередників дістається компанії «Грааль», яка свого часу була співзасновником ще однієї фірми разом з Михайлом Табачником.
Компании, которые занимаются вложением инвестиций в коммерческую недвижимость по всему миру. В США, Израиль.
А они что-то уже делали?
Здесь? В Украине, да. <laughs> Печально.
Наверное, не будут больше.
Не знаю. Нет, ну почему? Вы знаете, как бы, ну, люди очень толерантные, очень любят Украину, и они всегда, все хотят, чтобы здесь что-то было хорошее, красивое, и тут денег столько вложено, что ну, куда дальше идти?
Про тих, хто заважає творити щось хороше і красиве в центрі української столиці, директор Граалю говорить не дуже толерантно. Ірина Окунєва звинувачує благодійний фонд у шахрайстві.
Там люди, которые привлекались к уголовной ответственности за мошенничество, ни органы власти, ни органы внутренних дел не реагируют реально на бесчинство, на рейдерские захваты.
4 системы для переливания тромбоконцентрата и 2 непосредственно химиотерапии цитозар для высокодозовой химиотерапии.
У 2012 році студентка історичного факультету університету Шевченка дізналася про страшний діагноз – лейкоз. Грошей на лікування у родини не було. Благодійники, яких Окунєва звинувачує у шахрайстві, передали дівчині більше 20 тисяч гривень.
Они предоставили мне. Мы обращались во многие фонды, но вот откликнулись сразу именно этот фонд «Шлях до майбутнього» и сразу нам помогли.
У 2004-му Олег Коляда разом з приміщенням на Хрещатику втратив ще один об'єкт у центрі столиці.
Доволі культове місце було. Сюди, можна сказати, приїздили всі футболісти київського «Динамо», коли проводили матчі на стадіоні «Динамо».
В результаті кількох перепродажів його ресторан опинився в руках фірми «Тіко Констракшн». І слід знову привів нас до прізвища Табачник.
10 років тому земля на Парковій алеї разом з культовим рестораном «Зозуля» були продані за 15 тисяч гривень. Тепер це вже новий комплекс і належить він чоловіку співачки Ані Лорак.
На привабливе місце поклала око фірма Тіко Констракшн. До речі, Грааль з Тіко пов'язують не тільки прізвище, але й адреса. А в Окунєвої Гаркуші, який допоміг Граалю перемогти ТОВ «Столичний», спільне минуле. Свого часу вони працювали разом у компанії «Ековторресурси». У них був ще один цікавий колега, такий собі Олексій Янов. Окунєва довго не хотіла підтверджувати свого зв'язку з ними. Хоча через цю фірму вона та Янов купували у Гаркуші майно Столичного.
Вам знакомы, наверное, такие, как господин Янов, господин Гаркуша? Нет. А, да, было как это по Жилянской, по-моему, да, я когда-то была, да, я там когда-то работала. Это ни о чем не говорит.
Насправді їхній зв'язок очевидний. Коли Гаркуша взяв під контроль Столичний, одразу продав ділянку та ресторан «Зозуля» компанії «Профіль», директором якої на той час був Янов. Вже від «Профілю» «Зозуля» перейшла компанії «Тіко Констракшн», до якої причетний Михайло Табачник.
Ми зв'язалися з Яновим телефоном. Олексій Володимирович пам'ятає об'єкт на Парковій і фірму «Профіль» і не спростовує свого знайомства з Михайлом і Дмитром Табачниками, але чомусь забув, чи був колись директором ТОВ «Профіль». Олексій Янов мав набрати нас і прояснити ситуацію, але його, мабуть, знову підвела пам'ять. Та, на щастя, українці, мабуть, ніколи не забудуть його знайомих, братів Табачників. А там і самооборона Майдану розбереться ху із ху і згадає, на чиєму вона боці.